Є автомобілі, які стають легендами через свою швидкість, розкіш чи унікальні технології. Є ті, які з перших кілометрів підкорюють серця водіїв через надійність та простоту. А є машини, історія яких – це ціла епоха з амбіціями, злетами, падіннями та надіями. Уявіть собі авто, яке могло змінити всю індустрію. Його створювали найкращі інженери. Воно мало великий потенціал. І, здавалося, на нього чекає успішне майбутнє. Але щось пішло не так. DAEWOO LANOS – машина, яку знають усі. Вона стала справжнім народним автомобілем. Але мало хто знає всю правду про її непростий шлях. Що стало кінцем для Ланос? Конкуренція, фінансові проблеми чи фатальні рішення керівництва? З вами Роман Шевура. І сьогодні про це у випуску. Чи знали ви, що Ланос – це зовсім не українське авто? Його створила одна з найбільших південно-корейських компаній Daewoo Group. Вона складалася близько з двадцяти підрозділів, які займалися важкою промисловістю, суднобудуванням, морською інженерією, виробляли електроніку, побутову техніку та навіть зброю. А автомобільний підрозділ має свою окрему історію. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році з'являється компанія National Motors, яка через чверть століття змінює назву на Sienara Motor. На той час Корея не могла похвалитися великими здобутками у автомобілебудуванні, і щоб хоч якось покращити ситуацію, уряд країни оголосив про політику сприяння автомобільній промисловості. Першим компанія почала складати та продавати Datsun Bluebird – невеличкий седан, який був надійним та практичним для водіїв. Sienara Motor випустила дві тисячі сімсот сімдесят три машини і через декілька місяців її продали. Наступні роки фірма ще декілька разів змінювала як партнерів, так і саму назву. В результаті у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому її перейменували на Daewoo Motor енд Co. І через вісім років вона створює Daewoo Espero. Дизайн машини для корейців розробляла італійська компанія Bertone. Саме ця подія популяризувала традицію замовляти дизайни саме в італійських студіях.
Після азійської кризи дев'яностих корейці починають працювати як незалежна компанія і виробляють Daewoo Assault. На європейському ринку його перейменовують на Ланос і присвоюють заводський індекс Т сто. Він мав стати альтернативою для застарілого Daewoo Nexia. Але працюють над ним не корейці, а інженери з Італії, Німеччини та навіть Великої Британії. Дизайном авто займалося італійське ательє Italdesign під керівництвом самого Джорджетто Джуджаро. Якщо ви думаєте, що Джуджаро не міг створити таке авто, то просто гляньте на Chevrolet Lacetti, Volkswagen Orbit, Daewoo Matiz або на Volkswagen Golf. До речі, якщо ви дивилися фільм «Назад у майбутнє», то автомобіль, на якому подорожували Макфлай та Еммет, Т М Сі DeLorean теж проєктував він. Про відомого італійського автомобільного дизайнера Джуджаро і про його проєкти буде окреме відео. Тож, аби не пропустити його, підпишіться на цей канал. Італійський дизайнер займався не лише дизайном кузова, але й інтер'єром, структурним аналізом та побудовою прототипа. Ліцензію на двигуни та шасі запозичили в компанії Opel від моделі Kadett, а модернізацією моторів, покращенням підвіски і гальмівної системи займалися фахівці Porsche. Стабільність та довговічність машини випробовували на високих швидкостях в Англії, а гальма в Австрії. Як авто поводилося при низькій температурі, тестували в Канаді та Швеції, а при високій – в С Ш А, Австралії, Іспанії та Італії. Від розробки до серійного виробництва знадобилося тридцять місяців і чотириста двадцять мільйонів доларів. Компанія робила великі ставки на це авто, тому вирішила показати його у світ у найвигіднішому кузові. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Daewoo Lanos Cabrio вперше презентували на Женевському автосалоні. Так, вам не почулося. Саме Cabrio. Їх розробили декілька екземплярів, які залишилися лише макетами для виставок. До масового виробництва справа так і не дійшла. Тим не менш, машина була досить привабливою, хоча не надто потужною, що характерно для більшості сімейних авто того часу. Спочатку Ланос виробляла тільки в Кореї, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року ще й на польському заводі в Варшаві.
Авто представлялося у трьох кузовах: трьохдверний хетчбек, п'ятидверний хетчбек і седан, які мали опелівські двигуни один і три, один і п'ять і один і шість літра потужністю від, від сімдесяти п'яти до ста шести кінських сил. Крім Кореї та Польщі, авто вироблялося в Росії та навіть Єгипті. Ланос отримав визнання в Європі та США. Але чому його зняли з виробництва, експерти і дослідники так і не зрозуміли. Пробувала викупити обладнання для трьохдверок, щоб випускати їх самостійно в Україні, компанія «Укравто». Але виявилося, що всі штампи цього кузова знищені. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році ДЕО Ланос став найпопулярнішим імпортним автомобілем, що в свою чергу дало поштовх для відкриття заводу в Україні. Вже наступного року великовузлове складання Ланос почалося на Запорізькому автомобільному заводі. У дві тисячі третьому році «Укравто» підписало угоду з джі ем Daewoo про створення на Запорізькому заводі повномасштабного виробництва моделей ЗАЗ Ланос із заводським індексом Т сто п'ятдесят. А через п'ять років авто повністю перейшло під український контроль і отримало назву ЗАЗ Сенс. Машина мала повністю український двигун і коробку передач, які розробляли спільно з корейськими інженерами. І поки в Україні виробництво Ланосу тільки стартувало, у всіх інших країнах воно вже було призупинено. Українське авто отримало новий мелітопольський інжекторний двигун МЕМС триста сімнадцять об'ємом один і чотири літра потужністю сімдесят сім кінських сил і обладнане корейською п'ятиступневою коробкою передач. Перша нова розробка Запорізького автозаводу ЗАЗ Ланос Пікап Електро представили на столичному автошоу восени дві тисячі десятого року. Ланос Електро обладнали італійським електродвигуном на п'ятнадцять кіловат і восьма акумуляторами, які забезпечують пробіг немало небагато до ста кілометрів. Згодом Ланос почали випускати з газобалонним устаткуванням, що, за словами виробника, мало зекономити водіям близько сорока відсотків витрат на пальне за рік. Серед усіх країн-виробників найбільше авто полюбилося саме українським водіям. В період з двохтисячного по дві тисячі шістнадцятий рік Ланос став лідером продажів. Його купили триста шістдесят чотири тисячі людей. А ще машина шість разів перемагала в номінації «Абсолютний лідер продажу» всеукраїнської автомобільній акції «Авторейтинг». У листопаді дві тисячі сімнадцятого року Запорізький автомобільний завод заявив про зупинку виробництва автомобілів моделі «Ланос».
Причиною назвали економічну ситуацію в країні та зниження попиту на машини. Експерти кажуть, Ланос продавався добре, бо був доступним і ціна відповідала якості. За двадцять років виробництва в Україні модель не мала значних змін і застаріла. Навіщо змінювати те, що й так добре продається? Саме такою була політика Укравто. Але саме ця машина могла повністю змінити ситуацію автомобілебудування в країні. Та через фінансову ситуацію ДЕО Ланос назавжди залишився в серцях і пам'яті водіїв, саме як народне авто, про яке навіть сьогодні згадують у піснях.